Всі дивляться, піде вона втопиться в цій холодній воді чи ні. Жіночка, будьте скромніші, такі кольори яскраві, та ще й у такій формі. 22 грудня, місто Одеса. Температура десь градусів 6 і в водички десь так. Що не зробиш раді контенту. І знімають, яка вона гарнюча, весела, класнюча. І так, і сяк. Ну, давай вже. Це довго вона буде. Люди вже теж вже прикумарились, коли вона втопиться там в цьому морі. Ну, що, о, пішов процес. Давай, давай, ми з тобою. Ми вболіваємо за тебе, хворіємо. Щось вона як-то не енергічно. Де експресія? Дай жару, жіночка.
Наче дочка самурая, світ не бачив ще таких.
У мене скоро вже пам'ять телефону закінчиться. Давай вже там волна, зроби з неї мокру курву. Опс, оце я як наколдував. Давай же, це що таке? Ну, коротше, вона купається чи ні? Якась вона несмілива. Люди вже такі, блін, ну куди вона вже все втопиться? Бульк, молодець, пішла на дно. Пройшло півгодини, вона виповзла, ще й жива.